Чи справді Канада зібралася депортувати українських чоловіків призовного віку? Хто влаштував акції протесту проти іммігрантів у Торонто? Чому прогнозують страйк не лише вчителів, а й поштарів? Та яка нова роль Христі Фріланд для України? Це інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio. У студії працює Юлія Стиранка, і ми зібрали для вас найголовніші акценти останніх днів. Повернення ухилянтів в Україну чи стандартна процедура? Розпочнемо з найбільш резонансної теми для українців Канади, яка була на слуху цього тижня. Останніми днями українські соцмережі та навіть деякі ЗМІ вибухнули інформацією про нібито підготовку Канади до депортації чоловіків-ухилянтів. Причиною паніки став опублікований запит до одного з українців від імміграційної служби під час розгляду заяв на постійне проживання. Врешті світло на цю ситуацію пролили міграційні консультанти. Експерти наголошують, Канаді байдуже, ухилявся хтось чи ні, і такі запити не мають жодного стосунку до мобілізації чи депортації. Це звичайно бюрократична процедура, аби знати, хто саме подається на проживання. Тобто йдеться виключно про технічну перевірку документів. Мовляв, такі letters отримують заявники з різних країн. Офіцери можуть просити уточнити військовий статус, чи служив заявник, якщо так, то де, якщо ні, достатньо це підтвердити. Поділіться з нами в коментарях, що ви думаєте щодо цієї ситуації. Протести навколо імміграції. У суботу тринадцятого вересня в одному із парків Торонто відбулася акція представників групи Canada First, яка виступає проти імміграції. У відповідь на це зібралися прихильники мультикультурності під гаслом «No to hate, yes to immigrants». Між двома сторонами сталися сутички, поліція втрутилася і затримала близько десяти осіб, зокрема одного чоловіка за напад. Протести завершилися без серйозних травм. Альберта додасть у посвідчення водія позначку громадянства. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт оголосила, що від наступного року у провінції на водійських правах з'явиться маркер громадянства КЕН. За словами уряду, це спростить доступ до соціальних програм і водночас має запобігти виборчому шахрайству. Також на документи планують вносити номери медстрахування, щоб виявити понад півмільйона зайвих записів у системі. Опозиція та експерти критикують ініціативу, застерігаючи від бюрократії, проблем із приватністю та ризику дискримінації, тоді як уряд називає зміни частиною повного оновлення документів. В Альберті розгортається гучний політичний скандал через витік внутрішнього меморандуму. Мін'юст показав, що уряд Даніель Сміт готується застосувати так зване застереження про неврахування у Канадській хартії прав і свобод для трьох законів, що стосуються трансгендерних людей.
Мова йде про обмеження гендерно-афірмативної медичної допомоги для молоді до шістнадцяти років, вимогу батьківської згоди чи повідомлення при зміні імені чи займенників у школах, а також заборону для трансгендерних дівчат і жінок брати участь у жіночих аматорських спортивних змаганнях. Якщо уряд справді піде цим шляхом, Альберта стане на один рівень із Квебеком, Онтаріо та Саскачеваном, які вже користувалися цією конституційною опцією. Опозиція на чолі з Найденом Ненші жорстоко розкритикувала ініціативу, назвавши її атакою на права людини та попереджають про катастрофічні наслідки для трансмолоді, зростання ризику самогубств і підрив довіри до судової системи. Уряд пояснює свій крок бажанням захистити дітей усіма доступними правовими засобами. Вчителі Альберти скаржаться на відставання зарплат. Профспілка вчителів Альберти та провінційний уряд досі без домовленостей щодо зарплат та інфляційних надбавок. Тож оголошений на шосте жовтня страйк залишається в силі. Ключова розбіжність – відставання оплати праці від зростання цін і вимоги до підтримки перезавантажених класів. Уряд натомість пропонує підвищення на дванадцять відсотків за чотири роки. Профспілка наголошує, що зарплати педагогів відстають від зростання цін та поступаються іншим провінціям. У разі провалу перемовин під загрозою опиниться навчання у школах по всій провінції. Поштарі Канади припинили доставку флаєрів через трудовий конфлікт. З понеділка п'ятнадцятого вересня працівники Canada Post перестали розносити рекламні флаєри в рамках трудового спору із керівництвом компанії. Профспілка вимагає дев'ятнадцять відсотків підвищення зарплат за чотири роки та інфляційні надбавки, тоді як компанія пропонує тринадцять відсотків і заявляє про значні збитки. Бізнес-асоціації занепокоєні, адже для багатьох малих підприємств друкована реклама залишається основним каналом просування. Якщо переговори не відновляться, країна ризикує зіткнутися з новим страйком напередодні зимового сезону покупок. А я нагадаю вам, що ви можете підтримати Українське Радіо Канади вподобайкою, коментарем чи підпискою, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на YouTube. Інфляція в Канаді зросла. У серпні споживчі ціни в Канаді піднялися на одну цілу дев'ять десятих відсотка у річному вимірі, дещо нижче від прогнозів економістів, які очікували два відсотки. Для порівняння, у липні показник становив одну цілу сім десятих відсотка. Звіт статистичного управління Канади вийшов напередодні рішення Банку Канади щодо облікової ставки. Економісти зазначають, що на зростання вартості окремих товарів і послуг вплинули тарифні політики.
Банк Канади знизив ставку. Уперше від березня. Банк Канади зменшив ключову відсоткову ставку на чверть пункту до двох цілих п'яти десятих відсотка. Це перше зниження від березня. У Центробанку пояснили рішення слабшою економікою та тим, що рівень безробіття перевищив сім відсотків. Зменшення ставки може зробити доступнішим іпотеку та кредити. Однак експерти застерігають, на тлі торговельної війни з С Ш А фінансові ризики залишаються високими. У самому Центробанку прогнозують повільне економічне зростання, але запевняють, рецесії поки не очікують. Канадці скорочують витрати навіть на кредитках. За даними ар бі сі, у серпні загальні витрати канадців знизилися на дві цілих дві десятих відсотка попри сезон шкільних покупок. Кредитні картки також використовують менше. Середні щомісячні витрати впали на сімнадцять відсотків за два роки до однієї тисячі трьохсот тридцяти шести доларів. Економісти пояснюють це зниженням витрат на пальне після скасування вуглецевого податку та загальною обережністю споживачів. Фріланд стане спецпредставницею Канади з відбудови України. Міністерка транспорту Христя Фріланд оголосила про вихід з уряду і відмову від участі у наступних виборах. Прем'єр Марк Карні призначив її спеціальною представницею Канади з питань відбудови України. Це нова стратегічна посада, яку Фріланд обійматиме в Оттаві, залишаючись депутаткою парламенту. Вона координуватиме міжнародні зусилля з підтримки та відновлення України після війни. Фріланд відома своєю жорсткою критикою Кремля, має багаторічний досвід у фінансах, зовнішній політиці та міжнародній торгівлі. UCAN Radio тепер в App Store та Google Play. Слухати улюблене українське радіо Канади стало ще зручніше. Додаток UCAN Radio відтепер доступний для завантаження в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та подкастами просто зі свого гаджета. На цьому ставимо інформаційну крапку. До зустрічі в етері.